Усиновлення не тільки змінює наше положення, не тільки змінює нашу природу, воно ще й приносить пізнання Бога. Оскільки ви сини, то Бог послав у наші серця Духа свого Сина, який кличе Авва Отче. Тобто спочатку відбулось усиновлення, а вже потім Бог послав в наші серця Святого Духа, який і вводить нас в стосунки з Отцем. І вже не Святий Дух, але ми самі звертаємося до Бога як до Отця. Ви одержали Духа синівства, яким кличемо Авва Отче. Іншими словами, оскільки ми вже є законні сини, то Бог нам дає практичний досвід синівства. Досвід – це не те, що можна пояснити. Я не можу пояснити смак борщу. Його треба скуштувати. Скуштуйте і побачите, що добрий Господь. Я не можу пояснити стосунки, їх треба пережити. Так відбувається пізнання. Дуже багато ненароджених згори людей не те, що читають, вони вивчають Слово Боже, досліджують його, але ніколи не можуть пізнати Бога. Вони знають про Нього, але не знають Його. Тому що вивчення проходить через пізна... знання приходить через піз... вивчення, а пізнання тільки через живі стосунки. Я читаю в Писанні, що Бог вірний, але тільки в житті я пізнаю, який Бог вірний. Я читаю, що Він близько до тих, у кого розбите серце, але тільки в житті я пізнаю, як це, коли в мене розбите серце і Бог близько. Чого око не бачило, і вухо не чуло, і що на серце людині не приходило, те приготував Бог тим, які люблять Його. Скоріше за все, тут Павло цитує пророка Ісаю шістдесят чотири чотири, хоча і недослівно. До цього ми прочитали уривок із псалмів. Тобто навіть в Старому Завіті люди пізнавали Бога через стосунки з Ним. Але в Новому Заповіті повинно бути щось глибше, щось ближче, щось інтимніше, більш особисте, більш сердечне. Бог дав Духа у наші серця, і якщо знання про Бога формується в розумі, то пізнання відбувається в серці. І як тут не згадати одного мого друга, я часто їх згадую, який начитався якихось єретиків і сказав, по-моєму, навіть на проповіді, треба Бога пізнати, як Адам пізнав Єву. Ну, не сказано, що Дух кличе жінко-жінко, чи що він кличе Єва-Єва. Він кличе Отче. Це не стосунки з жінкою, це стосунки з Отцем. Інші єретики Почали кликати Бога татом. І навіть написали пісню «У-у-у, папа дома». Не, невірно. Не тато і не таточко. Хоча ми так одного мало не покаяли. Ми поверталися з моря, дітей ще не було, були я, дружина і моя мама. І ми взяли три місця в купе. І до нас сів четвертим якийсь чоловік. Коли ми помолилися перед їжею, у нього почались запитання. І зав'язалася розмова, і в цій розмові на якомусь етапі моя мама йому каже, ну ви можете до Бога сказати «папочка». І в неї аж сльозки заблищали. І він так подумав і сказав, знаєте, ви мене зачепили. Слово Боже живе і діяльне, навіть якщо не зовсім правильно застосовується. Дослівно Авва Отче написано Авва о Патір. Ав – це єврейське батько, Авва – це арамейське батько, Патір – це грецьке батько. Тобто, фактично, ми кажемо, кличемо Отче, Отче. І все одно не зрозуміло, а для чого двома мовами? А що Бог так краще чує? Чи грецька мова така бідна, що не можна передати зміст? Я не думаю. Я не думаю. Мені здається, найкраще це пояснюється в Євангелії від Марка. Я вже тут пропускаю слайди, дуже захопився. Авва, Отче, для тебе можливе все. Забери цю чашу від мене, але хай буде не те, що хочу я, але що ти. Так само, точно так само, тими самими словами до Отця звертався Ісус Христос. Можливо, це була розповсюджена фраза, можливо, в неї був закладений особливий зміст, я не знаю. Але вона слово в слово написана в Марка, в Галатам і в Римлянам. Я думаю, що її ціль показати, що у нас мають бути стосунки з Богом, Батьком, такі самі, як у Ісуса Христа з Ним. А які в нього стосунки? Татку? Я сумніваюся, що в Гефсиманії тридцятирічний чоловік, який йшов на смерть, кликав, як маленький хлопчик, татку, татку. Скоріше за все, він кликав до батька як до вищого, сильнішого, який все контролює, але до кінця його любить і до кінця йому відданий. Можливо, як принц кличе до царя.
От який наш Небесний Батько. Він проявляє любов до нас і тут же побуджує нас любити Його у відповідь всім серцем, всім розумом, всіма силами. Дух не говорить, не шепче, не плаче, він кличе, це сильний емоційний порив. І він сам ініціює відповідь через Духа, тому і Дух, і ми кличемо до нього. Усиновлення – це початок близьких сімейних стосунків з люблячим батьком.